Привіт, мене звати Софія, і зараз я працюю рекрутером в компанії General Victory. Я закінчила курс рекрутингу в компанії TechMission. До курсів я працювала менеджером з продажів, тобто моя робота була також пов'язана з спілкуванням з людьми, з комунікацією. Я просто вирішила змінити сферу діяльності, направлення, тому що мені хотілося розвиватись далі. Ні, страху в мене не було. Я завжди відкрита до усього нового, і рекрутинг мені на той час був дуже цікавий, тому були більше питання, а чи завершу я навчання, а чи дійду я до кінця, але зараз ці страхи не виправдалися, і я все ж таки знайшла роботу. Тому мені зараз це дуже подобається. Ще під час ковіду я навчалася в університеті, також онлайн, тобто я звикла до цього формату, для мене це набагато простіше, тому що я знаходжусь вдома в комфортних для себе умовах, і тому це для мене найбільш зручніше, тим паче я живу у невеликому місці, і це такий найкращий спосіб навчання саме зараз для мене. Катерина ментор, вона постійно давала мотиваційні спічі, можна так це сказати, вона постійно підтримувала, і коли у когось, наприклад, на уроці з'являлись якісь сумніви, це завжди було, тобто це абсолютно нормально, коли під час навчання ви сумніваєтесь, але Катерина, вона постійно підтримувала і мотивувала, тобто вона не давала навіть змоги засумніватись навіть трошки в собі, тому що ми це все обговорювали під час уроків. Вікторія зі своєї сторони, вона постійно нам писала, питала щодо домашніх завдань, чи все ми встигаємо, чи є у нас якісь навіть банальні питання, вона завжди давала відповідь. Тому вона також була постійно на пульсі і завжди допомагала нам. Саме навчання, сама програма була не важкою, оскільки всі етапи ми розбирали, робили домашні завдання, практикувалися. Найскладніше, можливо, було саме проходження дипломної роботи, тому що там потрібно було всі знання зібрати докупи, але також на зв'язку постійно була Вікторія, куратор, і Олександра, яка нам допомагала саме з дипломною роботою. Ось це, можливо, був такий етап, коли потрібно було зібратись і зосередитись. Це такий найскладніший момент, можливо. А саме навчання було нескладним, тому що і сама робота така доволі легка.
З роботою мені допомогли в TechMission, тобто зараз я працюю в компанії, яка співпрацює з TechMission, і мені вдалося працевлаштуватись після першої співбесіди. Мені зателефонували з компанії, ми поспілкувалися, обговорили саму роботу, відповіли на мої питання, і тому мені вистачило першого разу, думаю, мені навіть пощастило. Зараз я більше на позиції ресерчера, тобто я не проводжу, наприклад, співбесіди з кандидатами, я тільки займаюся їх пошуком, розповідаю про позицію, яка їм може бути цікава, і працюю зараз з LinkedIn більше. Тобто частину обов'язків тільки рекрутера, тому що я тільки вливаюсь в цю професію, і так мені все подобається, це те, до чого я йшла <laughs> багато місяців, і мені це дуже, звісно, подобається, до вподоби, все супер. Так, для мене важлива самореалізація, і я шукала для себе сферу, якою я буду горіти. IT-сфера для цього якнайкраще для мене підходить, тому що вона постійно розвивається, не стоїть на місці, тут постійно з'являються якісь нові технології. Мені це дуже подобається, тут кожен день не схожий на твій попередній. Так, тому все супер, я задоволена на 100%. Як би це банально не звучало, це не боятися, тому що, знаєте, очі бояться, а руки, напевно, роблять, тому тут ви знайдете не тільки для себе нову професію, а ще і людей, з якими будете потім спілкуватись, знайдете для себе однодумців, дізнаєтесь багато чого нового. Це дійсно якийсь новий світ, тому головне просто не боятися і йти вперед.